Так, давайте я вам покажу, що я тут поназаказувала з розхідників. Як ви бачите, коробочка така трошечки огромезна. Що я замовила? Я вже забулась, я вже, як ви бачите, трошечки юзаю. Я замовляю зразу велику таку посилку, того що це розхідники і набагато їх вигідніше замовляти такими великими посилками по оптових цінах. До речі, інстаграм я прикріплю. Я в ньому вже звикла замовляти, я дуже звикла до сайту, я вже знаю, яка продукція мені там подобається, бо я вже затестувала дуже багато різної. І, до речі, залишу ще віконечко, майстри можете написати, де ви замовляєте одноразову продукцію. Що я замовила? Я вже все забулася. О, бумажка. Кому вона надо? Це я замовила одну пачку, напевно, на роботу, я вже не пам'ятаю, з якою логікою я замовляла. І одну пачку додому, того що мені не треба так багато ватних дисків на роботі. Маски. У мене всі білі маски, бо мені подобаються білі маски. І одну упаковку я вже встигла використати. Вологі серветки. До речі, вони маленькі, я вже думала купляти, знаєте, такі великі вологі серветки дитячі, бо ними набагато зручніше протирати, ніж оцими маленькими, бо оцих маленьких в мене іде, щоб протерти робочий стіл, пару штучок. Далі, ми їдемо далі. Зараз я подивлюся, згадаю, що я тут купила. А, ага, в мене ще є такі білі маски. Сангік. Сангік. Ну, може, воно не так трохи називається. Далі з білого у нас також білі нітрилові рукавиці, розмір ікс ес, теж від Medicom. Прикольні. Вони прикольні тим, що вони тягнуться. Тягнуться, так смішне слово сказала. Коли ти їх одягаєш, то вони тобі не тиснуть в руку. А от, наприклад, інші п'ять упаковок, то вони менше тягнуться, вони більш такі плотні і менше тягнуться. Оп, така от у нас Ейфелева вежа. Щіточки для брів. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Збилась з рахунку, добре. Хто не знає, я їх використовую як одноразові щіточки, щоб змітати пил. Мені дуже зручно, я до них дуже звикла. Безпечно, недорого і взагалі кайф, пушка, ставлю лайк. Цьому лайфхаку з Тіктока, до якого я звикла і яким я користуюсь вже не знаю, напевно, більше двох років. Ватні палички. Ватні палички чи вушні палички? Я забула. П'ять упаковок, але я не пам'ятаю, на що я їх стільки замовила. Подарую одну Марічки, е- з якою ми працюємо в студії, яка робить макіяжі, бо я в неї постійно беру туш підтирати. Подарую, вже покладу на стіл. А це додому заберу. Апельсинові палички, е, теж, в принципі, база, основа, ґрунт. Тут, е, що цікавого, у мене ще є з рукавиць. Я кажу, що я зазвичай беру різні, щоб попробувати, якщо вони по одній упаковці, наприклад, ця одна упаковка, ця одна упаковка. Цих п'ять, бо вони вже перевірені і вони мені подобаються, тому я їх беру п'ять упаковок зразу. Е, чорні нітрилові, розмір S, такі вони мені чуть-чуть великуваті, а ці рукавиці я ще, ці рукавиці я ще не дивилась. А оці рукавиці я вже відчуваю, що вони будуть трошечки тоншими. В принципі, тягнуться вони добре. Якщо чесно, то для роботи з клієнтами трохи затоненькі. Але якщо, от, наприклад, знімати якісь відео з чорними рукавичками, то